Не тільки молода муза, не тільки всі недобиті співці стрілецтва спричинились до того, що багато явищ, і джаз, і танго, побутували дуже синхронно з подібними явищами і в Галичині, і в наших містечках. І гуцулка Ксеня, яка адекватна тому часові, була дуже модерною річчю. І наш Богдан Ігор Антонич. Не буду, напевно, вже акцентувати на тому, що деякі речі, деякі явища наші галичани понесли і на Дніпро. І великий реформатор театру Лесь Курбас, очевидно, не склався би в такого діяча, якби не те середовище, в якому він зростав, якби не той досвід, який він здобув на галицькій сцені. І великий монументаліст, непоцінований за життя, замордований режимом Михайло Бойчук, який чи не швидше за мексиканських муралістів дійшов до оцінки спадщини проторенесансу і зумів сплавити це з нашою візантійською традицією і так далі, і тому подібне.